Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Сьогодні розкажемо вам про вереси – чудові осінні яскраві рослини, які останнім часом набирають надзвичайної популярності як в ландшафті, так і в декорі. Обговоримо їх переваги та недоліки, дізнаємось цікаві факти, а також дізнаємось інформацію, як посадити та як доглядати за вересами, щоб якомога довше любуватись цими прекрасними квітами. Вереси цінуються за широку палітру кольорів. Вони бувають від сніжно-білих, ніжно-рожевих, фіолетових, малинових відтінків. Також зустрічаються сорти з різним кольором хвої. А ще бувають вереси із махровими квітами-дзвіночками. Також особливістю вересів є те, що вони досить компактні. За розміром ця рослина не перевищуватиме сорок сантиметрів у висоту і п'ятдесят сантиметрів у ширину. Беззаперечною перевагою вересів є тривалий період цвітіння. Зацвітають вони з кінця серпня і квітують всю зиму аж до настання весни. А зараз поговоримо про недоліки вереса. По-перше, верес є досить вибагливою рослиною, адже для гарного росту в наших умовах він потребує кислого ґрунту, сонячного місця, а також помірного зволоження. Верес категорично не виносить застою вологи, а також страждає при її нестачі. Саме тому при посадці ми рекомендуємо використовувати спеціальний субстрат із кислим рівнем пе аш, а також після посадки використовувати мульчу для того, щоб зберегти вологу і зменшити випаровування. По-друге, вереси навіть при оптимальних умовах росту не є довговічними рослинами. Що стосується догляду за вересом. По-перше, це правильна агротехніка вирощування. Кислий ґрунт, сонце та достатньо поливу. По-друге, ви маєте верес постригти навесні, після квітування, після того, як зійде сніг, і перед початком вегетації. Ви зрізаєте всі квіточки, які відросли за цей сезон, і лишається лише десь третя частина кущика. Таким чином ви стимулюєте ріст нових гілочок і формування нових квітоносів. Також вереси гарно реагують на внесення комплексних мінеральних добрив. Саме через примхливість вереса в ґрунті ми рекомендуємо використовувати ці рослини як сезонні для кашпо, для озеленення балконів, терас, лоджій, вхідних зон чи просто для декорування саду. Адже вони чудово поєднуються із осінніми квітучими, такими як хризантеми та анемони. Також можна поєднати вереси із вічно-зеленими рослинами. Це можуть бути як листяні, так і хвойні. І тоді період декоративності вашої композиції продовжиться аж до самої весни. Ну і чудово доповнять вереси легкі злаки.
А чи знали ви, що саме білий верес в багатьох європейських країнах вважається символом удачі та достатку? І саме квіти білого вереса часто додають до весільних букетів наречених. А ще квіти вересу є медоносом, тому бджоли збирають вересовий мед. Також верес має певні лікувальні властивості, із нього роблять чаї та лікувальні настоянки. Вважало, що верес має здатність відганяти погані сни, тому із нього часто набивали матраци. Звісно, для нас вереси більше ціняться за свою декоративність, адже вони мають надзвичайно довгий період квітування. Якщо це відео було корисним чи цікавим для вас, не забудьте підписатись на наш канал, а також поставити вподобайку та написати коментар до цього відео.